Вправа номер тисяча сто сімдесят сім. При яких значеннях m і n графік рівняння проходить через точки? Що це значить? Коли точка належить графіку рівняння, це значить, якщо ми підставимо координати цієї точки замість х та y в наше рівняння, то ми отримаємо правильну рівність. Давайте підставимо координати для кожної точки в дане рівняння. Починаємо з коорди-, з точки С. M помножити на два, тобто два ем, мінус n помножити на мінус один плюс n дорівнює шість. Ось отримали перше рівняння з двома змінними. Так само підставляємо координати точки D замість х та y. Маємо мінус шість ем, мінус п'ять ен, п'ять помножити на n, так, дорівнює шість. Давайте перше рівняння помножимо на три. Чому на три? Щоб отримати протилежні коефіцієнти біля m. Маємо шість ем плюс три ен дорівнює вісімнадцять. А тут мінус шість ем мінус п'ять ен дорівнює шість. Тепер давайте додамо ці два рівняння, таким чином m знищиться. Так? шість ем плюс три ен мінус шість ем мінус п'ять ен дорівнює вісімнадцять плюс шість. шість ем та шість ем скорочується. три ен мінус п'ять ен це в нас буде мінус два ен, буде дорівнювати двадцять чотири. Тоді n дорівнює двадцять чотири поділити на мінус два буде мінус дванадцять. Давайте підставимо це значення n, ну, наприклад, в перше рівняння до множення маємо два ем мінус дванадцять дорівнює шість, тобто два ем дорівнює шість плюс дванадцять – вісімнадцять, m дорівнює вісімнадцять поділити на два – це дев'ять. Відповідь. Розв'язками даного рівняння є не розв'язками, а при значенні m дорівнює дев'ять та n дорівнює мінус дванадцять, це рівняння буде проходити через точки С та Д. Вправа номер тисяча сто сімдесят вісім. Запиш-, запишіть рівняння прямої, яка проходить через точки. Дивіться, нам потрібно знайти дві невідомі К та Б. Ми знаємо, що рівняння цієї прямої проходить через дві точки. Тобто, якщо я замість х та y підставлю координати кожної з цих точок, то я отримаю правильну рівність. Тобто я отримаю два рівняння. З системи цих двох рівнянь з двома змінними К та Б я зможу знайти їх значення, а отже записати рівняння прямої. Давайте підставимо. Y дорівнює Ка ікс плюс b, просто перепишемо. Так? Тепер підставляємо. Замість y підставляємо одиниця, замість х два, тобто два ка плюс b. Ось у нас перше рівняння. Далі підставляємо другі, дру, координати другої точки. Замість y два, замість х мінус три, ось отримали друге рівняння. Так? Тепер давайте, дивіться, коефіцієнти біля b однакові. Давайте від першого рівняння віднімемо друге рівняння. Маємо ліва частина мінус ліва частина, один мінус два, буде дорівнювати два ка плюс b мінус мінус три ка плюс b. Маємо мінус один дорівнює два ка плюс b плюс три ка мінус b. B та b скорочується. Маємо п'ять ка, перепишемо спочатку k, дорівнює мінус одиниці. А отже, k буде дорівнювати мінус одна п'ята або ж мінус нуль кома два. Тепер давайте підставимо значення k, ну, наприклад, в перше рівняння. Отримаємо одиниця дорівнює мінус нуль кома чотири плюс b. А отже, b буде дорівнювати одиниця плюс нуль чотири, тобто один чотири. Ми знайшли значення k та значення b. Давайте запишемо рівняння прямої. Y дорівнює мінус нуль два ікс плюс один кома чотири. Так само тепер зробимо і з другим випадком. Так, підставляємо. Мінус чотири, мінус, ні, тут y п'ять, тобто п'ять дорівнює мінус чотири ка плюс b. Підставляємо Q. Мінус три дорівнює чотири ка плюс b. Підставили замість х та y. Дивимося, коефіцієнти біля k протилежні числа. Давайте додамо ці два рівняння. п'ять мінус три буде дорівнювати мінус чотири ка плюс чотири ка плюс два бе, b плюс b, тобто два бе. Мінус чотири ка та чотири ка скорочуються, отримаємо два бе дорівнює два, а отже b дорівнює одиниці. Тепер давайте підставимо значення b, ну, наприклад, в перше рівняння. Маємо мінус чотири ка плюс одиниця дорівнює п'ять, а отже мінус чотири ка дорівнює п'ять мінус одиниця чотири, k дорівнює мінус один. Знаємо k, знаємо b, давайте запишемо рівняння цієї прямої. Y дорівнює мінус один помножити на х мінус х плюс один.
Вправа номер тисяча сто сімдесят дев'ять. Запишіть рівняння прямої, яка проходить через точки. Ми знаємо, що якщо точка належить прямій, то підставивши її координати замість х та y даної прямої, ми отримаємо правильну рівність. Тобто, якщо ми підставимо координати першої точки в рівняння прямої, ми отримаємо рівняння з двома невідомими b та k. Якщо ж ми підставимо координати другої точки, також отримаємо друге рівняння з двома змінними b та k. Розв'язавши систему цих двох рівнянь, ми можемо знайти ці невідомі b та k. Давайте підставимо. Перший випадок. Замість y підставляємо ординату а два, замість х підставляємо абсцису а, тобто три ка плюс b. Так само робимо і з другою точкою. Y чотири дорівнює мінус k плюс b. Дивіться, коефіцієнти біля b однакові. Давайте від першого рівняння віднімемо друге рівняння. два мінус чотири дорівнює три ка плюс b мінус мінус k плюс b. Перепишемо. два мінус чотири мінус два дорівнює три ка плюс b плюс k мінус b. B та b скорочується. Маємо чотири ка дорівнює мінус два, k дорівнює мінус два поділити на чотири мінус нуль кома п'ять. Тепер підставимо це значення k, ну, наприклад, у друге рівняння. Маємо чотири дорівнює нуль кома п'ять плюс b. Тобто b дорівнює чотири мінус нуль кома п'ять – три кома п'ять. Тепер давайте, давайте запишемо рівняння цієї прямої. Y дорівнює мінус нуль кома п'ять ікс плюс три кома п'ять. Ось наша відповідь. Так само зробимо і з другим рівнянням. Так, підставляємо замість y мінус три, замість х мінус два, так? Тепер замість y шість, замість х один. Маємо коефіцієнти при b однакові. Давайте віднімемо від першого рівняння друге. Це в нас буде мінус три мінус шість дорівнює мінус два ка плюс b мінус k плюс b.
мінус дев'ять дорівнює мінус два ка плюс b мінус k мінус b. B та b скорочуються. Переписуємо мінус два ка мінус k мінус три ка дорівнює мінус дев'ять, k дорівнює три. Тепер підставимо значення k, ну, наприклад, в друге рівняння. Маємо шість дорівнює три плюс b, а отже b дорівнює шість мінус три – три. Запишемо рівняння. Y дорівнює три ікс плюс три. Вправа номер тисяча сто вісімдесят. Чи має розв'язок система рівнянь? Так. Ось давайте запишемо першу. два ікс плюс y дорівнює п'ять. Дві змінні, але в нас три рівняння. три ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять чотири, х мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Давайте ми зробимо ось друге рівняння, помножимо на два та перепишемо. два ікс плюс y дорівнює п'ять, три ікс мінус чотири ігрек дорівнює двадцять чотири, а тут маємо два ікс мінус чотири ігрек дорівнює вісімнадцять. Давайте від першого рівняння віднімемо друге рівняння. Отримаємо два ікс плюс y мінус два ікс мінус чотири ігрек дорівнює п'ять мінус вісімнадцять. два ікс плюс y мінус два ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус тринадцять, вісімнадцять мінус п'ять – тринадцять. два ікс та два ікс скорочуються, отримали п'ять ігрек дорівнює мінус тринадцять. А отже, y дорівнює мінус тринадцять п'ятих. Тепер давайте підставимо це значення х, ось, наприклад, у перше, y ось перше рівняння. Отримаємо два ікс мінус тринадцять п'ятих дорівнює п'ять. Знайдемо х. два ікс буде дорівнювати п'ять плюс тринадцять п'ятих. Переведемо у неправильний дріб, це в нас буде двадцять п'ять плюс тринадцять, тридцять вісім п'ятих. Тоді х дорівнює тридцять вісім п'ятих поділити на два, тридцять вісім десятих. п'ять на два – десять. Це в нас буде три кома вісім.
Тепер підставимо, щоб перевірити, чи є, чи має розв'язок ця система рівнянь. Дивіться, ми працювали з першим рівнянням та третім рівнянням. Щоб перевірити, чи має розв'язок ця система рівнянь, потрібно підставити значення х та значення y у друге рівняння. І якщо у нас це друге рівняння буде мати розв'язки, так, буде перетворитися на правильну рівність, то дана система має розв'язки. Підставляємо три помножити на три кома вісім мінус чотири помножити на тринадцять п'ятих має дорівнювати двадцять чотири. Давайте порахуємо. три на три кома вісім – це в нас буде одинадцять кома чотири. чотири помножити на тринадцять та поділити на п'ять – це в нас буде десять кома чотири. одинадцять кома чотири та десять кома чотири не буде дорівнювати двадцять чотири.